Добрий день, мої любі учні! Вітаю вас на уроці української мови. Тема уроку – досліджую закінчення іменників у родовому і місцевому відмінках множини. Наче юна зоря світанкова, ти лісами, степами ідеш, українська, чарівна мова, ти у серці народу живеш. Сьогодні на уроці ми будемо досліджувати написання закінчення іменників у родовому і місцевому відмінках множини. Продовжимо подорожувати Італією. Вправа словникові слова. Розгадайте ребус. Дивимось уважно на малюнок. Шість. П'ята буква С, єнот. Дві букви перші не читаються. Розгадали молодчинки. Це слово шістсот. Відкриваємо робочий зошит і записуємо дату. п'ятнадцяте листопада, класна робота. І хвилинку каліграфії. Буква Ш велика, маленька, склади, слово шістсот і речення. Білі ведмеді можуть важити понад шістсот кілограмів. Це найбільші наземні хижаки землі. Ставте відео на паузу і записуйте за зразком. Пишемо слово шістсот і виконуємо звукобуквений аналіз. Чую звуки Ч, І, С, Ц, О, Т. В слові шістсот шість звуків, сім букв і два склади. Працюємо за підручником. Сторінка шістдесят, вправа перша. Читалочка і щебетунчик по-різному записали закінчення у виділеному слові. Блокнот коштує сорок гривень. Блокнот коштує сорок гривнів. Визнач, хто з них помилився. Для цього скористайся правилом, до якого роду належить виділене слово. Гривня, вона моя, жіночий рід. Яке закінчення має в початковій формі? Букву Я. У формі якого відмінка воно стоїть у реченні? Коштує.
Кого чого? Гривень, родовий відмінок. Прочитаємо уважно правило і знайдемо відповідь на наше запитання. Іменники жіночого роду, що в початковій формі мають закінчення а, я, в родовому відмінку множини мають нульове закінчення. Дорога, доріг, вишня, вишень. Іменники жіночого роду з нульовим закінченням в початковій формі в родовому відмінку множини мають закінчення «ей». Подорож, подорожей. Так яке закінчення слід писати в родовому відмінку іменників жіночого роду з закінченням а, я? Нульове. Вправа два. Спиши речення з попереднього завдання, дібравши потрібне закінчення у виділеному слові. Поясни свій вибір. Іменники жіночого роду, що мають у початковій формі закінчення а, я, в родовому відмінку множини, мають нульове закінчення. Дорога доріг, вишня вишень. Тому правильний запис: блокнот коштує сорок гривень. Вправа три. Спиши словосполучення, розкривши дужки. Познач закінчення у змінених словах і з трьома з них склади і запиши речення. Багато машина. Закінчення А, значить, в родовому відмінку буде нульове закінчення. Багато машин. Цікавих подорож. Нульове закінчення. Значить, в родовому відмінку буде закінчення ей. Цікавих подорожей. Нових зустріч. Нульове закінчення. Значить, в родовому відмінку буде закінчення ей. Нових зустрічей. Високих гора. Закінчення А, значить, в родовому відмінку буде нульове закінчення високих гір. Для зразка я вам пропоную три речення. В Італії дуже багато маленьких машин, бо там дуже вузькі вулиці в старих містах. В Італії багато високих гір, зокрема, найвища гора Монблан. Поїздка в Рим була однією із найбільш цікавих подорожей в моєму житті. Правило читай, закінчення вставляй.
У місцевому відмінку множини іменники мають закінчення ах, ях у лісах, по морях, на річках. Вправа чотири. Допоможи гаджикові вставити пропущені закінчення у словах, скориставшись правилом. Запиши речення. В Італії рух машин по автобанах платний. По кому по чому? По автобанах. Місцевий відмінок закінчення ах. Улітку. В обідню пору по магазинах Італії не підеш. Вони в цей час зачинені через спеку. По кому по чому? По магазинах. Місцевий відмінок закінчення ах. Туристичні маршрути в Італії проходять по містах і селах, горах і узбережжях морів. По кому по чому? По містах. Місцевий відмінок закінчення а і по кому по чому? По селах. Місцевий відмінок закінчення а. По горах місцевий відмінок закінчення а. По узбережжях місцевий відмінок закінчення ях. Словникові слова стіна слів, автобани, автомобільні траси в Італії, на яких максимальна швидкість принципово законом не обмежена. Творча вправа, вправа п'ять. Що ти можеш розповісти про Італію своїм рідним чи друзям? Напиши про це текст три-чотири речення. Для зразка, діти, я вам пропоную свій текст. Італія дуже красива країна. В Італії красиво все: природа, архітектура, культура, мода, кухня, люди, фільми. Столиця Італії – місто Рим, величне і красиве. Сюди ведуть всі дороги. У Римі кожна вулиця і площа вражають архітектурними та історичними пам'ятками. Італійське місто Мілан вважається столицею моди. В будь-якому ресторанчику міста чи села можна спробувати просто надзвичайно смачні італійські страви. Найбільш відомими є піца і паста, а десерт тірамісу. Ставте відео на паузу і записуйте свій текст. Домашнє завдання. Вправа шість.
На сторінці шістдесят один. Побудуй і запиши словосполучення за поданими схемами, змінивши закінчення іменників. Із двома з них склади і запиши речення. Стрибають по вікна, стрибають по стільці, по гілки. десять яблуня, десять копійка, десять річ. Запишете вправа шість і виконаєте домашнє завдання. І перевірите себе, діти, за зразком. Для зразка пропоную вам два речення. В саду росло десять яблунь. Птахи стрибають по гілках дерев. Підведемо підсумок нашого уроку. Які закінчення мають іменники жіночого роду в родовому відмінку множини, якщо в початковій формі мають закінчення а, я, так, молодчинки, нульове. А якщо в початковій формі нульове закінчення, закінчення ей. Які закінчення мають іменники у місцевому відмінку множини? Ах, ях. Рефлексія, права чашка. Оберіть собі зелену чашку, якщо на уроці вам було цікаво і ви все зрозуміли. Жовту у вас залишилися питання теми нашого уроку. Червону на уроці вам було не цікаво. Дякую вам, діти, за роботу на уроці. Ви молодчинки. До побачення, мої любі, до нових зустрічей!